Слава Богу! Хочу поділитися роздумами про кілька битв ізраїльського народу, які траплялися в їх історії. І я думаю, ви добре знаєте ці битви. Тим не менше, хочу звернути увагу на деякі уроки, які я для себе взяв, читаючи і роздумуючи над ними. Перша битва – це здобуття Єрихону, яке записане в книзі Ісуса Навина в 6 розділі. Давайте ми коротко пригадаємо, як відбувалася ця історія. Ізраїльський народ, він захоплював ту землю, яку Господь приготував для них, обітований край. І ось прийшов час, вони дісталися вже до Єрихону. Єрихон було твердиною, було потужним містом, яке могло довго тримати облогу, і воно було таким певним символом для всіх, хто жив в тій місцевості, форпостом, який не повинен був впасти точно за тиждень часу, як це вийшло зробити в Ізраїля, а взагалі в ідеалі повинен був триматися роками навіть в облозі. І ми чудово знаємо цю історію, давайте прочитаємо кілька віршів, 6 розділ Ісуса Навина з другого вірша. «І сказав Господь до Ісуса: ось я даю у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків». І далі Господь дає інструкцію. Обійдете місто, 7 днів будете його обходити, візьмете сурми, на сьомий день засурмите, народ крикне, стіни впадуть, і місто буде ваше. І ми бачимо, що в 20-му вірші «І закричав народ, після того, коли вони 7 днів обходили це місто, зробили все, як сказав для них Господь. І закричав народ, і засурмили в сурми, і сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці, а народ увійшов до міста, кожен перед себе, і здобули вони те місто». Отже, ми бачимо, що Господь дав певне своє повеління стосовно цього міста, ізраїльський народ його виконав, і як наслідок Єрихон впав. Наступна битва, яку хочу підсвітити, це 1 Самуїла, 15 розділ, 4 вірш. Теж одна з дуже популярних битв, коли Саул вже воює. І для Саула від Самуїла теж було Господнє слово.
З самого початку ми бачимо такі слова, 15 розділ, перша книга Самуїлова. «І сказав Самуїл до Саула: Господь послав був мене помазати тебе на царя над народом його, над Ізраїлем, а тепер послухайся голосу Господніх слів. Так сказав Господь Саваот: Я згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав його перешкоду на дорозі, коли він виходив із Єгипту. Тепер іди і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердишся над ним, і позабиваєш усе від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від вола аж до штуки дрібної худоби, від верблюда і аж до осла. Страшні слова, тим не менше, це слово Бога безпосередньо до Саула в цьому уривку. І ми знаємо, як розвивалися події. Ми знаємо, що Саул, він з військом змилосердився над царем, він змилосердився над найкращим з отари, залишив собі певний прибуток з цього, не знаю. Тобто він взяв певну здобич. І ми читаємо в 14-му вірші, коли Самуїл вже приходить до Саула, він таким певним чином дорікає йому. Він каже: а Самуїл сказав: а що це за мекання цієї отари в ушах моїх та рик великої худоби, що я чую? І таким чином, докоряючи Саулові про те, що той не послухав Господнього слова. І що ми бачимо, якщо коротко підсумувати, Саул, він знав Слово Боже, що йому потрібно зробити, він його не послухався, і якби загалом битву він виграв, проте це стало тою точкою, коли він почав віддалятися від Господа. І ще одна битва, яку я хочу також коротко з вами нагадати, це Друга Хронік, 20 розділ, битва проти ізраїльського народу, проти царя Йосафата. 20 розділ, перший вірш, друга книга Хронік. І сталося потому, пішли моавітяни та амонітяни, а з ними деякі з меунян проти Йосафата на війну. І прийшли і донесли Йосафатові, говорячи: прийшли на тебе сила силена з того боку моря, з Сирії. І ось вони в Хацон-Тамарі, воно Ен-Геді. І злякався Йосафат і постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю Юдею. І ми далі бачимо по тексту, що Йосафат, він як цар, звертається і закликає весь народ звертатися до Господа в цій складній ситуації. І в 15-му вірші слово Бога вже до народу і до Йосафата, як до царя, через пророка. Дух Господній був на Єхазіїлі.
І він сказав наступні слова. І сказав: «Послухайте, весь Юда й мешканці Єрусалиму та цар Йосафате. Так говорить до вас Господь, не бійтеся та не жахайтеся перед цією силою силенною війська, бо не ваша ця війна, але Божа. Узавтра зійдіть на них. Ось вони входять з бічем Ціцу, і ви їх знайдете на кінці долини навпроти пустині Єруїл». І 22-й вірш каже: «А того часу, коли зачали співати народ ізраїльський і хвалити Господа, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди. І були вони побиті, бо повстали амонітяни та моавітяни на мешканців гори Сеїр. І пізніше вони взагалі ще між собою почали битися. Тобто, якби ізраїльському народу взагалі не довелося вступати в битву. Коротко підсумовуючи, велика небезпека для ізраїльського народу, зібралося військо, зібралося кілька народів, народ звертається до Господа, чує його волю через пророка, і ми бачимо, що виконуючи те, що сказав Господь, вони зібрали військо, хвалили Господа піснями, йшли на цю битву, і Господь для них цю битву виграв. І тут я хочу разом з вами поділитися тими роздумами, які в мене виникли, коли я роздумав над цими битвами, що їх об'єднує і які тут були речі, які я можу взяти для себе. Тобто хочу провести певні паралелі для нашого життя. Я не знаю, які битви ви в своєму житті проходите зараз, великі, маленькі, якісь страшні битви чи щось, з чим люди зазвичай борються кожного дня. Але мені, як людині, яка певний час свого життя трохи займалася спортом, в мене є певний азарт до перемоги. І я цікавлюся тим, як же ж перемогти, що стає ключовими факторами для перемоги і які для цього були передумови. Дивлячись на ці битви, я підкреслив кілька моментів, які були спільні для них і які були відмінні. І подивився, який відповідно був результат. Отже, згадуючи Єрихон, ми розуміємо, що це відбувається захоплення Ізраїлем, вони забирають землю обіцяну, тобто є загальна воля Божа, ізраїльський народ повинен взяти цю землю. Більше того, конкретно в цьому випадку є буквально слово в цю ситуацію. Тобто, обійдіть місто, досить таки якби дивна порада від Господа, тим не менше це працює. І ізраїльський народ, він, послухавши це, отримує перемогу. Друга битва – це був Саул, який теж Для нього Самуїл з самого початку каже, що пам'ятаєш, ще коли був вихід Ізраїля, в мене з цим народом, з амаликитянами, ще тоді, якби я сказав, що я їх винищу, тобто є загальна воля Божа на цю ситуацію, на цю війну, і він каже конкретно до Саула в конкретний момент: ти зараз підеш і винищиш всіх от в цьому місті. І точно так само з Йосафатом. Є Господня воля на те, що Господь буде захищати цю землю, буде боротися за неї і буде захищати ізраїльський народ. Незважаючи на загрозу, Господь каже: я буду воювати, це не ваша битва, виходьте і воюйте. Яка тут аналогія для мене? Незалежно від того, які битви я веду в своєму житті, чи ми бачимо, чи вони були переможні, на прикладі цих трьох, чи вони були переможні, чи це була битва, де Саул в подальшому отримав сильну поразку, неважливо, незважаючи на це, в кожному випадку ізраїльський народ, він дуже добре знав Божу волю. Він знав як загальну Божу волю, так і чув в конкретному випадку, що Господь говорив до нього. Що це говорить зараз для мене? Це мене в певному сенсі підбадьорює, заохочує і просто закликає, щоб я все більше зростав в пізнанні мого Бога, щоб я розумів загальну волю Божу в моє життя. Тобто пізнавав Його Слово, розуміючи Його заповіді, вивчаючи їх на пам'ять, щоб мій розум він був наповнений цим, і в будь-яких ситуаціях в своєму житті я міг розрізняти добре і зле, я міг розрізняти, де голос Бога в моє життя, а де я сам собі придумую якісь битви, в яких, можливо, мене і не повинно взагалі зараз бути. І, звичайно ж, конкретна воля в конкретній ситуації, в конкретній битви, для цього я повинен щоденно, постійно за це боротися. Молитва до Господа, звичайно, що щоденне читання і, мабуть, найяскравіше, через що говорить зараз Господь, це давати місце діяти Духу Святому. Тобто чути те, що Він каже до мене через молитву, і чути те, що Господь каже до мене через Слово. Хоча в сучасному ритмі життя це те, за що дійсно потрібно боротися. Друга частина, на яку я хочу звернути увагу, і яка, мабуть, є ключовою в певному сенсі, дивлячись на те, що принесло поразку, що принесло перемогу, це виконання Божої волі. І якщо подивитися на битву за Єрихон, ми розуміємо, що тут дуже важливою частиною стала саме віра. Крім цього, крім цієї битви за Єрихон, я ні разу не пам'ятаю в історії битви, де би, умовно, оркестр прийшов і переміг військо. Зробив би так, щоб місто впало. Це чисто по-людськи звучить досить дивно. Візьміть, якби, сурми і йдіть проти укріпленого міста воювати, ходіть навколо нього. Чисто по-людськи це звучить дуже дивно, тим не менше, саме це відрізняє нас як християн. Деколи Господні шляхи для нас, вони дуже сильно незрозумілі. Але тим не менше, от віра в те, що каже Господь в моє життя, відрізняє мене від того, хто не вірить. Якщо я довіряю Господу, я буду йти туди, куди Він мене кличе. Щоб от якби в цьому і різниця між знанням, коли я просто знаю, що записано в Слові, і вірою, коли я це приймаю для себе і рухаюся в тому напрямку, який Господь дає для мене. І дуже яскраво також видно в битві, де відбувалося знищення ворогів Йосафата, друга книга Хронік, те, що каже Господь, це не ваша битва, я буду за вас воювати, але Він каже, ви, як народ, збирайтеся на цю війну, збирайтеся і йдіть воювати. Хоча ми розуміємо, що в кінці кінців їм не довелося воювати. Господь зробив все за них, там відбулася засідка, вони просто, вороги, якби перебилися один між одним, між собою. Як такої битви зі сторони Ізраїля не було. Тим не менше, в нашому житті приготовлений кінь на день бою. Ми знаємо, що коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, Господь не просто мене якби переставить за цю долину смертної темряви. Він проведе мене через цю долину смертної темряви. Оця от взаємодія. Коли я знаю, що каже Господь, я вірю в те, що це Його воля в ту битву, яку я зараз проходжу в своєму житті, і я готовий, я споряджаюся, я готую свого коня для цієї битви. Я йду туди, куди кличе мене Господь. І як наслідок цього я розумію, що відбудеться Господня воля, що відбудеться те, що Він задумав, і відбудеться, можливо, навіть не завжди перемога. Можливо, навіть я в цьому моменті не буду розуміти, що саме зараз відбулося, але тим не менше, якщо це воля Господня в моє життя, якщо я довіряю Йому, і якщо я споряджаю себе на цю битву, йду туди, куди Він мене кличе, це точно буде найкраще, що може бути в моєму житті для мене. І як підсумок, як висновок, давайте просто ще раз пройдемося по цьому. Дуже важливим було саме знання Господньої волі. Незалежно, це просто було такою собі базою для них і основою для ізраїльського народу постійно. Незважаючи на те, що вони навіть слухались чи не слухались, вони знали, що каже Господь. І це дуже важливо для мене зараз. Постійно зростати в Слові Божому, розуміти, знати свого Господа, знати, куди Він мене кличе, знати, як Він загалом наставляє мене і куди каже рухатись. І, звичайно ж, спілкуватися з Ним, щоб розуміти в конкретних щоденних якихось справах, в конкретних битвах, які я проходжу через своє життя, що саме я повинен зараз робити, яка воля Божа. І друге, це Одне, мабуть, теж з найтяжчих. Бо знання – це одне, а послухатися Господа і зробити так, переступити часом через себе, зробити не так, як я хочу, або взагалі от зробити цей крок і повірити Господнім словам і зробити, а не просто там от я так все життя робив, я знаю, як буде краще, зроблю так. Це те, що дуже сильно відрізняє якраз християн-послідовників Христа від тих, хто себе такими не вважає. І як наслідок цього я буду точно в тому місці, де хоче Господь. Хоча деколи мені це може здаватися непереможним місцем, а чимось, можливо, що навіть схоже на поразку, тим не менше, це буде точно те місце, де Господь хоче, щоб я був. Амінь. Помолимося.